Як встановити гру на Switch за допомогою П К? Включаємо Switch. Якщо ми не бачимо на головному екрані іконки Homebrew Launcher, то треба його встановити. Для цього, утримуючи кнопку R, запускаємо альбоми. Кнопку тримаємо. Пустився D B I. Переходимо в перший пункт, це Browse S D Card, якщо англомовна версія, і просмотр S D карти, якщо російськомовна. Переходимо в Games, обираємо H B меню, натискаємо Start Install. Переходимо знову на головний екран. Запускаємо H B меню. Знову запускаємо D B I. Підключаємо Switch звичайним Type-C кабелем до комп'ютера. Натискаємо кнопку X. На комп'ютері в нас з'являється пристрій Nintendo Switch. Відкриваємо його. Бачимо S D Card Install, NAND Install. S D Card Install – це встановлення гри на картку пам'яті, NAND во внутрішню пам'ять. Ми бачимо, що внутрішня пам'ять тут відображається як сім цілих три десятих гігабайти, тобто не шістдесят чотири. Це значить, що у вас встановлений EmuNAND і він у вас урізаний. Це нормально, просто ставимо ігри на S D-картку. Для того, щоб їх встановити на S D-картку, виділяємо всі ігри. Ігри мають бути в форматі N S P, N S Z, X C I, O X, C Z, нібито. Ось всі підтримуючі формати, вони підтрим... Ось всі, коротше, формати, які Switch підтримує, вони в цій папці зазначені. Копіюємо ігри. І ми бачимо процес копіювання, але це по факту процес інсталювання. Як все докопіюється, то гра буде встановлена. Очікуємо закінчення встановлення, переходимо на головний екран та бачимо встановлену гру.